Всіх вітаю в себе на каналі. Сьогодні на відеоогляді буде постільна білизна, новий дизайн від фірми Colorful Home. До цього ви могли бачити у мене на сторіночці огляди на полосу, тонку, товсту, також квадратик товстий. А зараз буде мілкий квадратик. Пакування подарункова сумка з ручкою та на змійці. Ідеально підійде, якщо ви хочете зробити презент своїм рідним на свята. Застьобується на змійку. І ось така постільна білизна знаходиться всередині. Лише в євророзмірі. Одразу собі дивіться замірчики. Ціна за євророзмір 1750 гривень. У мене буде світло-сірий колір, але маю багато різних. Більше ви можете побачити у мене на сторінці в інстаграм klim_textile або в групі Вайбері, посилання на яку закріплено в шапці профіля. Ось, до речі, є такі кольори. Коричневий, сірий, темний, світлий, бежеві різних відтінків, також темно-рожевий та світло-рожевий. Тож, відкриваємо цю постільну білизну і подивимося, як вона буде виглядати на дивані. Розстілила я постільну білизну, ось так вона виглядає на дивані в розстеленому вигляді. Здалеку вам покажу, яка вона чудова, стильна. Мілкий квадратик зверху велюровий. Ось такий ближче вам також покажу. Він трошки як виблискує при штучному освітленні. Зверху квадратик під ковдри з внутрішньої сторони. Така ось однотонна, гладенька велюрова тканина. Дуже приємна до тіла, ніжна. Вона буде в колір самої постілі. Тобто, як ви бачите, у мене постіль світло-сіра, то і внутрішня сторона така ж сама буде велюрчика. Розмір підковдри 200 на 230, підходить під стандартну євроковдру, застьобується на змійку. Понизу, ось я вам її відкрила показати, має додаткову тканину, яка закриває ось так змійку, щоб її не було видно, все було гарно та естетично. Шовчики всередині рівненькі, прошиті, оверлочені. І ось так виглядає тканина з внутрішньої сторони. Простинь тут збільшена євро 220 на 240, також однотонна велюрова, м'якенька в сірому кольорі. Така сама тканина і колір, як внутрішня сторона під ковдри. Вона прошита та оверлочена, не на резинці. Такий вигляд має всередині простинка.
Кольорів є багато різних, не лише такий, як в мене на відео. Розмір лише 1 євро. Ціна за євро розмір 1750 гривень. Фірма Colorful Home, подарункове пакування, сумка з ручкою та на змійці. Ще до комплекту входять дві наволочки розміром 50 на 70. Вони підходять на подушку 50 на 70. Верхня частина – це такий ось квадратик, як верхня частина підковдри. Міленький також такий. І внутрішня сторона, гладенький однотонний велюрчик, одягається на запах. Запах, до речі, також прошитий і оверлочений. Ось так виглядає тканинка зсередини. Дуже красива і стильна постільна білизна. Вона якісна, тепла, м'яка, швидко набирає тепло, довго його зберігає всередині. Відпочивати, спати на такій постільній білизні в холодний період – це одне задоволення. Також ви можете використовувати її як декоративний елемент, не забирати після сна її до шафи, а залишати на дивані, просто застеляєте, і вона виконує роль як пледик. До речі, є такі самі пледики, і квадратики, і полосочки, тож вона може слугувати ще як декоративний елемент. Ось таку гарну постільну білизну я маю для вас, як варіант на свята, для себе або для ваших рідних та близьких. Переходьте до мене на сторіночку, пишіть в дірект, особисті повідомлення, вайбер. Я допоможу вам з вибором будь-якого текстилю. Маю багато різного ще, і подушки, пледи, ковдри, електропростирадла, також одяг домашній та повсякденний. Тож чекаю вас в себе в групі.